Мене звати Олена Соколова. Я в нормальному житті дизайнер, скульптор і декоратор, а в воєнному житті я засновник благодійного фонду «Вільні». А і зараз ми працюємо зі своєю командою «Вільні» на благо і на все те, щоб була перемога.
Мгм. Перші дні війни, де ви були?
Дома, як і всі. У мене повинна була вранці бути зустріч на об'єкті з замовником, але в п'ять ранку ми всі прокинулися від звуків вибухів. Ось, і все, і почалась війна. Ось. А,
Де ви, куди ви тікали? Може, ви десь сховалися?
підвал – це підвал нашого будинку. А, ми туди спустилися, тому що, в принципі, там за два тижні до війни в соціальних мережах, ну, піднімалась тема, що, можливо, буде війна. За дві, за дві неділі до війни пропало якесь таке а, відчуття планування, відчуття, що незрозуміло, ти наче і не віриш, що а, війна почнеться і взагалі таке, що все таке може бути в двадцять першому столітті, але, по суті, війна вже йшла з чотирнадцятого року, просто що ми до неї, можна так сказати, відносилися байдуже, бо нас це не заділо. Хоча мій рідний брат, він з чотирнадцятого року воював і воює, але, ну, можливо, і за цього я й цікавилася, цією, ну, якби, ну, що війна йде. А, але все одно ми собі займалися тим, чим займалися, і на нас це особливо не вплинуло. Ось, і напередодні ми спілкувалися, я питала, чи буде війна, і мій брат казав, звичайно, буде. А, вона й повинна була вже давно бути, але були якісь там свої е, моменти. Ось, а, а ще мені напередодні ввечері подзвонили друзі і сказали, що там космічна розвідка донесла, що сьогодні, типа, піде наступ на Київ. Звичайно, цьому ніхто не повірив, і вранці ми вже просто прокинулися від вибухів.
Ага.
І все, торби були складені, <laughs> скажімо так, <laughs> тому що, я ж кажу, той самий мій брат, він казав, що дивись, що таке тактична медицина, дивись, як, де можна ховатися там від обстрілів, але взагалом це війна, і цивільних стріляти не будуть, все таке, але як ми вже знаємо, що це не та війна, і ворог, це не, він не воює по правилах той війни, яка нам писала книжки, да, чи розповідалася.
А ви в підвалі з сусідами сиділи?
Ось.
Чи...
Так, ми всі спустилися, там вже з сусідами, які я просто в цьому комплексі живу там вже більше трьох років, але так як я постійно була зайнята, <laughs> якісь там відрядження і все таке, я сусідів нікого особливо там і не знала, то може якісь там дві-три людини і все, а тут в підвалі ми познайомилися зі всіма сусідями. Ну, звичайно, люди їхали, і це також нагнітало паніку, хтось лишався, хтось їхали. Ось, дуже багато в нашому будинку е, Живе, ну зараз, напевно, жило а, людей, які переїхали ще з чотирнадцятого року, тобто з Донецького, Луганського напрямку. Я пам'ятаю, як вони стояли курячі на, ну, на, на сходинках, що типу, та, це ще не обстріл. <laughs> Ось, я думаю, блін, ребята, це щось таке странне, ну взагалі. Ось, і все, і потім поїхали танки, оцей гул, ну, взагалі. І ми спустилися всі в підвал, спочатку сиділи в цьому підвалі, не знали взагалі, що робити, але е, там ще з моїм новим уже знайомим сусідом ми почали зносити там з ближайших будівництв там, е, мішки з матеріалами, да, закривати вікна, е, закривати двері. Ось, е- і так ми переночували першу ніч. Перша ніч вона взагалі була без сну, тому що всі сиділи в телеграм-каналах, читали, що там уже все на світі <laughs> завойовано і е, перебито. Ось, і ці перші ніч. А вже на, вже на ранок, а, на дру-, ну, получається, вже друга ніч, а, е, я не пам'ятаю, як це було правильно, так сказати. Просто почали сходитися бувші воєнні, особливо такого вже там віку постарше, і організовувати там якісь штаби в підвалах, там зносити якісь там продукти харчування. І це було в нашому підвалі, але типу, який штаб може бути в підвалі будинку жилого? Ось, і так вийшло, що буквально на другий день ми прийшли, я не знаю, як це правильно сказати, щоб не... Ну, в общем, в територію, де ми зараз знаходимося. Ось, власник цього комплексу з перших днів допомагав і допомагає, там, приміщенням і всім. А, і тут вже ми організувалися, прийшли вже досвідчені бійці з різних підрозділів. А, ось, а, і так, по суті, створилося Д Ф Т Г. Але е, так як е, м, юридичні, скажімо так, да, е, е, обмеження не дозволяють в великому такому форматі займатися благодійністю, то було прийнято рішення створити благодійний фонд, і для закордонних донорів це більш зрозуміліше, що таке благодійний фонд, чим Д Ф Т Г. Це їм поки розшифрує, що це таке, то <laughs> це буде довга історія.
Угу. А чого благодійний фонд? У вас був досвід раніше?
Ні. Ніколи в мене не було досвіду з благодійністю, з волонтерством.
А як це буває? Сиділа, сиділа і вирішила зробити благодійний фонд?
А, коли почалась війна, оцей перший, другий день, скажімо так, да, люди почали гуртуватися, всі ж вірили в мульку про два-три дня і все закінчиться. А, ось, і люди...
А ви вірили?
Ні. Я взагалі не розуміла, що відбувається, і, напевно, ще, ну як, не то, що не розуміла, просто це наче було, знаєте, як сон, коли ти е, дивишся е, на події, наче десь згори. <laughs>
Ну це ж не з тобою, правда ж?
Да, да, це Netflix, це, <laughs> це ти дивишся якийсь е, черговий <laughs> серіал. Ось, е, ну, але відчуття, що не може так бути, ну, це ж повинно закінчитися чимось класним, да, тобто таким епічним, да, і скоро, тобто, і ти бачиш, що скоро весна, це ж такий е, предвісник, скажімо так, чогось класного.
І скоро.
А, ось, ну, взагалі не було такого розуміння, що там день, два, три, ну, от взагалі ти не розумів, що відбувається. Ну, тобто, е, плюс в мене ж дитині на той час було, ще не було двох років, ми вже два роки, е, якраз і в квітні було два роки. А, ось, е, а, тому люди просто на цьому а, паніці, на цьому всьому, але і паніка, вона організувала згуртованість. І на згуртованості люди почали просто стягувати все на світі, особливо а, вже місцеві жінки, хто, хто допомагав з чотирнадцятого року, в них досвід був. Тобто вони там вже на протязі цих всіх років забезпечували хлопців. Ось, і слава Богу, мені пощастило з такими людьми працювати, в тому числі це, ну зараз це вже е, моя колега, е, це Ольга, вона зараз мене як начальник складу. <laughs> А, ось, в неї був досвід, і так в перші дні, я вже не пам'ятаю на якому дні, <laughs> але ми познайомилися. А ось, бо люди почали зносити це все, просто все підряд, особливо коли це зима. Ну, в першу чергу це було для військових і для добровольців, тому що я пам'ятаю ці сцени, коли приходять, е, е, ну, скажімо так, людина там за п'ятдесят, і з нею там хлопець, якому вісімнадцять, і вони всі записуються для того, щоб отримати зброю і йти, стояти на постах. Ніхто ж не знав, а, типу, з якої сторони це все піде. Воно взагалі думало, що не зі всіх сторон піде. Тобто настільки була в людях, а, ну, це відданість, <laughs> скажімо так, да, що я просто пам'ятаю, ну, блін, це капець. <laughs> А, а потім ще в перші дні я не думала,
Ну це ж нормально. Це треба, і коли хочеться плакати, треба плакати.
ну, напевно, за війну це перший раз.
І в кадрі, бачите? Ви актриса просто.
Плюс ем, так само, ну, там живуть, де мої живуть батьки, це Житомирська область. Мій батько також пішов в Д Ф Т Г, також вони отримали зброю. Ось, і потім, коли мого батька відправили на білоруський кордон, у них не було зовсім ніякої амуніції, я там підійшла до хлопців, які вже, ну, там, з досвідом, кажу, блін, там, батька відправляють, взагалі нічого немає, там, не вдітися, не взутися, ну, просто от як там йшли люди. І вони мені там буквально за хвилини, я не знаю, п'ятнадцять організували там бронік, всю там снарягу, яку тільки можна, типу, все, відправляй. І приїжджали так само до нас волонтери, які просто їхали ось так. Ми не знали, від кого вони, від що вони. От просто вони знали, що от сюди десь тут щось є, можна вести, коротше. І так само от той самий волонтер, кажу, там, Костя, чи я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю, як його навіть знали, а, Тимофій, по-моєму.
Він якраз там з, ну, з цього напрямку, кажу, а вже Житомирська траса була окупована, ось, чи ти зможеш там довести хоча б там до об'їзної, а там вже хтось там з друзів вийде, там зустріне, завезе, типу такі штуки. Ну і так само от я віддала це те, що для мене тоді було, наприклад, дороге, людина доставила, там мама забрала вже, типу, передали, типу такого плану. Ну і таких прикладів дуже багато на самом ділі. Ось. Тому, а, блін, ну я взагалі ще можу дуже довго <laughs> розповідати, скажімо так, а, ось.
А як от створити благодійний фонд?
Отак взяти і створити.
Його треба реєструвати?
Звичайно. Е, ну, е, багато волонтерів з, з, зіштовхнулися з тою проблемою, що десь аж на, на кінці літа вони тільки зрозуміли, що типу, о, блін, якось треба себе легалізувати ж все-таки. Тому що, як ми знаємо, <laughs> потім починаються якісь незрозумілі перевірки і вся типу штука. Е, ну, я ж кажу, у мене е, просто до е, війни був досвід, те, що я хоч і з творчої професії, але е, е, у мене просто є ще одна, е, <laughs> перша моя освіта, це юридична освіта. <laughs> Тому, можливо, мене так трошки приземляє. Ось. Ну, я ну, дванадцять років я займалася тим, що я координувала і, в принципі, налажила весь процес. Тобто творчість творчість, але взагалі якась організація в мені присутня була, тому і е, просто піти і зареєструвати благодійний фонд, це для мене не являється якоюсь такою, типу, штукою, що Боже, як це зробити, це ж треба кудись іти, <laughs> і все таке. Типу, у мене є юристи, з якими я працюю багато років, у мене є бухгалтера, які я там багато років працюю. Тобто це не так, що мені треба там з нуля все придумати. Тому
А чим от взагалі займається гуманітарний штаб ваш? От по всьому? Це тільки харчі?
з сам, з самого початку ми займалися суто, суто забезпеченням саме Д Ф Т Г. Вот, і підрозділів, які тут вже засновувалися там і трансформувалися в процесі вже ходу війни. А це в першу чергу продукти харчування. Хоча коли ми там вже офіційно створювали сайт, да, ну там, сайт це більше для закордонних донорів, тому що вони ще живуть оцим от сайтом. <laughs> Ось, наліччя сайту для них це дуже важливо. Ось, і ми спочатку там розписали програму там, на шість, під, під, на шість там, різних підпунктів, там, і виховання, і, і, там, і, і, е, і гуманітарне забезпечення, і е, все, що там стосується забезпечення бойового, там, і психологічна реабілітація, і В П О зразу там будувати. А потім такі, типу, стоп, <laughs> давайте ми щось освоїмо одне круто, <laughs> ось, а потім вже по ходу діла будемо займатися всі, всім тим, що ми напланували. І воно так само собою просто е, пішло, що так як до нас в основному їхали харчі, і ми більш цим займалися, то ми так вже і зупинилися на темі саме забезпечення гуманітарними продуктами харчування та побутовими речами.
Плюс, якщо є, то це якісь там забезпечення військових, але це також побутові речі. Тобто там, ну я це побутовими називаю, можливо, трошки це не так звучить, там карімати, спальники, якісь там генератори, тобто такі там саперні лопатки в такому плані.
Тобто від харчування вже перейшли до забезпечення військових.
Ну, тобто, так, тобто, наприклад, там байрактари ми не купляємо. <laughs> Ось там, чи танки, щось такого плану. Типу, ну таке там машини, якщо там потрібно, якісь там збори. Коли допомога почала вже не так масово йти, то ми зрозуміли, блін, що продукти харчування – це просто, коротше, топ. <laughs> Ну, реально, тому що навіть цим потрібно а, правильно розпоряджатися. Цивільні, звичайно, хочуть їжу, тому що це матеріальні е, витрати, особливо там, де була окупація і не налажена ще там якась логістика, або ну, щось там є, але не в такому е, ізобілії, скажімо так. Звичайно, продукти харчування. А хоча на деокупованій території там навіть доходить до того, що люди просять, ми ліжка їм возили, тому що людей немає е, хати. Це данська допомога, медицина. Ось зараз вона.
А це тест на ковід, да?
Так, це приїхали от буквально недавно. Ми це відвозимо на шпиталі або е, медичні підрозділи, які при е, хлопцях.
Це якась буржуйка?
Да. Ось.
Давайте пройдемо, йдемо.
Ну, я ще хочу сказати, що допомога допомогою, но просто для себе ми взяли те, що ми, оце ж я почала розповідати за цю точкову допомогу, ми цю, скажімо так, штуку закрили. Ось, і зараз я ж кажу, що якщо цивільні, то це чисто деокуповані території до тих пір, поки там не наладиться вже якась логістика, туди прийде вже більш-менш якась цивілізація, і то повинно люди не просто сидіти на шиях, а хтось йде працювати, шукає якусь можливість.
А де ж працювати їм, якщо це, наприклад, східні області, де все зруйновано?
А, ну, я розумію, да, але просто якийсь час мати на це, щоб там, ну, я не знаю, так само, от як базується довіра на фондах, да, тобто фонди шукають, там щось займаються, розвиваються, а не просто там ждуть, там, оце, знаєте, як фонди з фондів просять допомогу.
Угу.
<laughs> Ну, це така якась,
Я тобі, а, а що таке Африка? Щось Африка відправляє?
я не знаю, що, що це за контейнери, може це якісь взагалі з дитячих іграшок були підписані, тому я не знаю, хто там що підписав.
Тобто тут, по суті, в нас речі, медицина.
Ні, там зараз у нас частина йде з речами, вони зазвичай як це приїжджає, ми повинні відсортувати, зрозуміти, що це, тому що якщо за кордону їде, то за кордону їде, в принципі, більш-менш нормально, нормальний одяг, який ще можна там багато років носити. Якщо це зносять десь з якихось штабів, то це може бути або пересортоване, <laughs> те, що вже е, відібрали, або це люди, буває таке, що тобі приносять те, що вони не хотіли викинути, то, мов, повинен викинути ти.
Відібрали.
А що це за ліжка у вас якісь медичні?
Ось, тому ліжка це медичні, також, які повинні поїхати на Запоріжжя, це цей данський, да, це данський фонд.
А, це, це данський цей фонд.
Ну, це зараз в основному допомога, яка ще не розподілена, це в основному з Данії, тому що останнім часом ми так добре подорожували з волонтерами з Данії, це і самі данці, і плюс це українки, які проживають в Данії.
Ага.
Одна з них, до речі, взагалі місцева, просто вона багато років виїхала туди вже і працює, ну і там живе.
Ага. А взагалі, як щоб Західна Європа і світ не втрачав інтересу до нас? Що треба робити? Ну ви ж розумієте, що...
Розповідати?
А, розповідати.
Ну, я вам кажу, до нас приїжджали данці, да, вони бачать телек, <laughs> ось, але все одно пропаганда і там працює, і російські, і СМІ, і ведуть там свою політику. Ось, от, наприклад, данські волонтери, які приїжджають, вони кажуть, що раніше я навіть не знав, де знаходиться Україна. Тільки зараз з війною я, типу, о, Україна, тобто це ніяк не зв'язано з Росією, яка раніше нас ідентифікували, да? А ось, і він каже, що я б, напевно, і раніше, навіть якщо дізнався, я би не зміг допомагати Україні, тому що в мене є робота, в мене є сім'я. Ну, тобто свої е, якісь цінності в першу чергу. Ну, навіщо мені, якщо в мене тут все стабільно, якась там Україна, де там не зрозуміло, що для них е, відбувається. Каже, зараз я вже, типу, заробив, вийшов там условно на пенсію, да, там забезпечив своїх рідних, і я зараз готовий допомагати. А, ось. Але, як він каже, моя сім'я, дружина, а, ані за мір. Ну, тобто в плані того, що вони хоч, не хочуть е, говорити про щось страшне, бо це для них страшне, вони хочуть бути нейтральними, тобто в такому плані, так.
Ну, таких же людей більше.
Ось. Тобто, ну, говорити, показувати.
Наскільки вистачить людей на Західній Європі слухати про нас і допомагати нам, на вашу думку?
А, я думаю, що ми все-таки не повинні так уже ж надіятися, що нам хтось там буде постійно допомагати, тому що від цього люди також втомлюються, особливо вони. Ну, блін, у них є стало стабільне життя. Що б там не сталося, він знає, що він буде там отримувати сам свою роботу, там, і в них буде це стабільно сто літ.
Давай скажемо, що вони багаті, щасливі люди.
Тому що, ну, звичайно, просто скільки війн в Україні було за всю там історію України, да, це, це просто кошмар. Наприклад, та сама Данія, там якась одна війна була колись, і то, напевно, якась там частина, ну, вони навіть, ну, для них це не, не така багата історія на війни. Ось.
<laughs> У нас багата історія на війну.
<laughs> У нас дуже багата історія на війни, на, на жаль.
Що там ще у вас? Що там по коробках ще? Давайте швиденько пробіжимося.
Там посортовані е, гігієна для дітей, е, посортовані продукти харчування.
А що найбільше просять хлопці з фронту зараз?
А, <laughs> <laughs> Хлопці з фронту. Е, зараз вже пішла е, така штука, що вони себе починають обмежувати в солодкому. <laughs> Ну, взагалі це енергетично, тому що тобі треба там щось перекусив, нема часу там е, мастер-шеф займатися.
Так. Ну. Да.
Е, ось, але і починають себе обмежувати, е, тому що починають від, <laughs> від солодкого вже отакі лиця наїдати. Ось. Ну, та ну все просять, енергетичні напої просять, ну те саме солодке, ну по-різному, просто це ж це вже професія, да? Хтось не був з цим, тому треба вже з цього якби паніки організовувати. Ну, звичайно, звичайні речі в плані там продуктів харчування. Хтось, ну, там вже там розуміє, що це там не на три дня, да?
А держава може сама зараз повністю забезпечити всіх військових?
Та можеш. Ми ж знаємо прекрасно, що може.
Може.
Просто є моменти, які є в кожній організації. <laughs> Алчність, безвідповідальність, просто дур в голові. Ось. І тому ми бачимо ці історії про волонтерство, про, про забиті склади, які гниють рік.
Тобто,
Ось.
тобто реально держава має перебрати всю, всі функції благодійних фондів гуманітарних на себе.
Ну, в ідеалі, да. Але ж ми розуміємо, що, блін, це час.
А може, якщо люди не будуть настільки активно влазити в роботу держави, вона стає корумпована, вона стає зажрана, і, знаєте, люди так відсторонюються, як, як в Росії, наприклад, коли це все держава вирішує.
У нас так не буде.
<laughs> Бачите, тому, може, наші хочуть всі лізти.
<laughs> Да, да, ну да. Ну, зараз ми ж бачимо, що також міняється оця правляча аудиторія, тому що навіть як було при Майдані, так, ну і так само при Революції Гідності було, багато тих, хто стояли на Майдані, вони потім пішли в політику.
Да.
Якщо вони були з класними ідеями, вірними ідеями, то вони, ну, там і продовжують чим займатися, можливо, там не на великих рангах, тому що їм також не дають <laughs> далеко пройти, скажімо так.
Да.
Але в більшості, ну, блін, ну все одно по-іншому буде, не може вже бути, як було раніше.
Дай Бог.
Не може.
Е,
Може, я там надягаю рожеві окуляри, але, ну, не хочеться так. У мене просто є ще один волонтерський проєкт, який називається Support Market. Це трошки на іншу аудиторію, це цільова аудиторія, це професії, які під час е, а, ну, взагалі кризисних ситуацій в країнах, наприклад, як при ковіді, да, або при війні, вони стають неактуальними. Це авіасфера, туризм, там, дизайн, архітектура, телебачення в якійсь мірі також, там, акторство. І ми почали підтримувати саме ці професії. Спочатку ми залучали як бренди, бізнеси, то й вони надавали свою продукцію, а ми роздавали це людям. Просто це такий трошки інший вид благодійності. Він, звичайно, трошки такий інстаграмний, тому що відповідь ми нашим благодійникам давали а, е, участь в благодійності і для того, щоб це було не стидно, скажімо так, виставити в соці-, соціальні мережі.
Мгм. Ну і публічно.
Ну, е, просто, да, публічність, е, просто, е, я не знаю, як раніше, але зараз, е, в нашу цю війну а благодійність працює як? Ти класно відзвітував, ти дійсно показав, що тобі можна довіряти, і так випрацьовується якби довіра до тебе.
Мгм.
Тому, звичайно, що благодійний фонд працює так, що ми привозимо бусом, це все коробками вигружаємо, і це смотриться не інстаграмно, скажімо так. Всі адаптуються з часом. Але тоді це було актуально, тому що тоді дизайнери не знали, чим їм займатися. Ну, кому потрібно було там дизайн-проект, да? Тобто люди сиділи без на яких там своїх накопичених грошах, а вони ж там підходили до кінця. Тому ми розуміли, що навіть цей там продуктовий набор може зараз якось людей підтримати. І ця штука працювала чотири місяці. Хоча ми для себе, для команди ставили взагалі типу, два місяці, щоб зрозуміти, чи це потрібно людям і чи це взагалі буде працювати. Ми, в принципі, вже на другому маркеті, бо ми собі зразу поставили, що ми можемо забезпечити тільки сто людей кожну суботу. І в нас анкетування, тобто з вулиці ти просто не прийдеш і не покажеш всі свої е, інвалідності, переселенські справки, все на світі.
Мгм.
Типа. І в нас була анкета, де в цьому, в цій анкеті в тебе є чіткий е, опросник, де ти дійсно кажеш, що да, я, наприклад, дизайнер, ти підкріпляєш своє портфоліо, ти даєш свою сторінку на Інстаграм, і ти видно, що ти дизайнер дійсно, а не просто тьотя, яка хоче отримати е, безкоштовну допомогу, а потім піти її на базарі продати.
Ну так це дуже класна допомога, тому що і художникам, які теж їхня робота взагалі зараз нікому не потрібна.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А тепер питання про довіру. Ви знаєте, що багато і в на в мережах пишеться, що волонтери там збирали гроші, а потім поїхали на Мальдіви, або гуманітарку десь там крадуть.
Да. Да.
Ви самі ви стикалися з цією проблемою?
А, ну, особисто я, е, слава Богу, не пересікалася з такими людьми, але історії, звичайно, слухаєш, бачиш, і там так само ж волонтери між собою там спілкуються. Ну, є, є така штука.
Ну ви ж розумієте, який це ресурс. В наш час гуманітарні штаби, які приймають гуманітарку там з усього світу, вони стають дуже впливовими людьми.
Звичайно, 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 звичайно.
Як боротися з цією впливовістю?
Ну, тут, напевно, не про впливовість, просто як тобі з цим жити.
Як вам з цим жити?
<laughs> В, в плані якому?
Ну, ви,
Приймати гуманітарку чи брати на себе відповідальність?
звичайно, за це все, ви відповідаєте за все. Як ви її розділяєте, чи правильно ви розділяєте?
Ну, в мене є досвід, я ж кажу.
Угу.
Е, просто якби я, може, займалася чимсь іншим, а потім а, хоп, і взяла на себе якийсь там досвід, е, верніше, відповідальність, то, можливо, мені би там голову скружила, чи я там, може, боялась би взагалі цим займатися. А так, я ж кажу, моя попередня професія, а, е, так, тому що в мене були великі проекти, в яких, в принципі, Я на себе брала відповідальність і таку, що, напевно, і я зараз, якщо так вже пролистати і проаналізувати назад, я думаю, блін, а нафіга воно мені взагалі потрібно було?
Навчила вас уже.
Це ж могло б зовсім все по-іншому. Сила українців в тому, що вони згуртовуються. Але і не сила в тому, що вони дуже швидко потім починають між собою оце вирішувати, хто більше, хто на себе тягне більше одіяло. Це навіть у волонтерстві присутнє, і е, така тенденція пішла, коли спочатку всі були такі згуртовані, класно, все, а потім, коли так уже притихло, ну, в нас, е, по крайній мірі, е, почало, хто зробив краще, більше, і почалися ці такі е, місцеві срачі. Ну, це не тільки там в нас, там, а взагалі це, я знаю, багато там. Спочатку там всі організовували якісь ГОшки, Б Ф, просто волонтерські, там всі кучею, а потім всі кучею розбігалися. Е, і <laughs> ось зараз воно якось більш-менш стабілізувалося, багато хто пішов, звичайно, тому що потрібно було заробляти кошти, потрібно було якось там адаптуватися, а хтось навіть виїхав. От не спочатку війни не виїхав, а перед, е, як це там казали, і слава Богу, що так не сталося, перед страшною зимою багато хто тож, також виїхав, коли особливо масові е, були обстріли. Да, люди просто морально не витримали. І знову ж таки, ну, ніхто не може засуджувати, в кожного планка різна. Ось, тому...
А ви не переживаєте про те, що закінчиться війна і по- і почнуть виясняти відносини, хто скільки допоміг, і реально почнуть звітувати, і це як політика вже стане?
Ну, по-перше, ми е, звітуємо і так, тому що в нас є живі соціальні мережі, де ми звітуємо і, в принципі, це все показуємо в режимі онлайн, скажімо так. Е, по-друге, е, ще раз кажу, що в мене є організаційний досвід і вся належна документація, <laughs> вона в належному вигляді, щоб е, е, якщо навіть е, хтось захоче доколупатися, я можу відзвітувати це не тільки на словах, <laughs> або інстаграмом.
Мгм. От. А скажіть мені, будь ласка, а чому, як ви думаєте, чому росіянам не вдалося взяти Київ в кільце?
Ну, напевно, все-таки це люди. Знову ж таки, згуртованість, відданість, тому що ми знаємо, за що ми воюємо і що ми відстоюємо. У нас є ідея.
Яка ідея у вас?
Це наша земля. І вона повинна бути вільна для нас, для наших дітей і для наших всіх поколінь.
А ви вільна людина?
Я думаю, що зараз я можу сказати більш-менш чим з певністю, що а, я трансформуюсь, <laughs> я розвиваюсь, а, і в плані, в принципі, там моїх там різних діяльностей в якійсь мірі так, напевно. Ну, в якихось своїх баченнях, я думаю, що я вільна людина.
А яка ва- ваша суперсила робить вас вільною?
Або особливість ваша?
Не знаю, я не можу якось так себе <laughs> аналізувати.
<laughs> Ну добре, у вас є якась така особливість, яка допомагає вам в складній ситуації під-, витягнути себе з будь-якої прірви?
Ну, не знаю. Блін, ну я не знаю, це зараз так можна багато, які там складні ситуації чи не складні.
Та головна, скаже, от голов-, в складній ситуації я реагую так, і я знаю, що це мені допомагає, оце моя сила.
Ну, не знаю, можливо, там якась... Е, м- я, в принципі, як жінка можу і істерити, да? <laughs> І це, напевно, особливі жінки, але в якихось таких, ну, наприклад, навіть з війною, да? А, я ж там, не знаю, не впала в істерику чи в депресію, хоча б кожного різне. Ну, я пішла, я, в принципі, була готова, якщо потрібно було, там, взяти в руки зброю, хоча і війна мене навчила і зброєю користуватися. <laughs> Ось. Можливо, якісь, я не знаю, в критичних ситуаціях холодний розум, щось таке.
Клас. Дякую вам.